Башня привид в Чікенгані. Це сама найнебезпечна башня в Чікенгані. Там є привиди. Лега, міські легенди говорять самі за себе. Не знати, що там ще може бути, за іншими новинами слідкуйте далі на нашому каналі.
Давайте провіримо, я не вірю, що там може щось бути.
А я візьму з собою Калашнікова.
Окей, а ти що?
Фонарик візьму та й аптечку. Думаю, вистачить.
Ну все, полетіли. Ось ця башня, так, о, так. Ну, будемо лізти, але то ще день, так що давайте почекаємо, коли стемніє. Коли стемніє, там кажуть, то що є легенди. Там якісь привиди, бля-бля-бля, бля-бля-бля. Ну ми, коротше, це все перевіримо. Ну, погнали.
Я, я краще лишуся тут.
Як хочеш, Кінг. Ладно, ми поліземо. Страшно тут, дуже моторошно. Ого. Ні, ну тут дуже стрьомно. Ой, йо-моє, що це? Фух, стрьомно, блін. Боюсь навіть ти.
Гей, що це було?
Не знаю, і ладно, йдемо. О, обзорна вежа. Ого, тут вже так темно, то що вже тупо ніхто не світить. Всі сплять. Ну да, тут вже третя ночі. Так, ну, ну, йо-моє, що, що це там таке? Капець. Я включу смішну музику, щоб нам було весело.
Прикольна музика.
Ну так. Щось трохи музика барахлить. Блін, ну вона перестала. А, а, привид! Напали! Де, де? А, втік... Блін, що то, що то було? Йо-моє! Ва- Йдем наверх, йдем, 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 йдем наверх. Тут дуже стрьомно.
Ого, тут оружки багато, якщо що, будемо відбиватися.
Висота тут велика, ми майже на висоті цих всіх багатоповерхівок. Та, не, ну висота. О, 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 там Кінг, по-моєму, ходить. Кінг, здорово, здорово, братишка. Слухай, Валера, мені здається, це нереальний привид, тому що Джон Траволта казав, що нам помститься. Так що, можливо, це він нам робить пранки. Так що ми можемо не переживати. Все, не паримось. О, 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 Джон, Джон, Джон. Ай, блін, та куди ти мене скидуєш? Йо-моє. Та все, то тут неправда, я так і знав. О, Кінг, що тут дивиш? Давай йди на низ, ти ж боявся.
Та давай включай веселу музику, будемо святкувати і привида всі не бояти, тому що то є, Ва- є Джон, блін.
Це ж Джон, я так і знав.
Ці всі надписи, цю легенду, це все придумав я. Я хочу помститися за свою банду. Вам хана!
В атаку за Донбас! Ой, мене туди понесло. На! На, получай, ти, на, от тобі тут це тобі по заслугам. О, все, падай давай.
Я ще вернусь!
Ну, це навряд чи. Так, ідемо вниз. Ну, нафіг цю башню. Не думав, то, що він це, це так міг підстроїти. Капець. Ну, надіюсь, він не вернеться. Ну, як він може вернутися? Він вже помер, напевне. Ну, та, це рахуй висота десь так. Метрів сто двадцять, сто п'ятдесят. Привид? Стоп! Ти що? Він був реальний. Валім, Вася, Валь... Ой, Валера, Вася, я вже забув. Валім! Йдемо на базу. Я знаю, тут є невеличка база. Беремо там танк і, і їдемо в наше місто.